Сторінка сто дев'яносто четверта, параграф сорок шість. Які водойми створила людина? Льодовики та багаторічна мерзлота – це одне й те ж? Воді дана чарівна влада – стати соком життя на землі. Леонардо да Вінчі – італійський художник і вчений. Навіщо людина створює штучні водойми? Більшість водойм, які створила людина, не можна побачити на карті, але їх видно на плані місцевості. Наприклад, ставки є практично в кожному селі. Ставків в Україні налічується близько двадцяти восьми тисяч. Воду з них використовують для зрошення, напування худоби. У ставках розводять рибу. Крім ставків, до штучних водойм належать водосховища та канали. Водосховища будують на річках вище за течією за допомогою греблі. Водосховища, як і ставки, регулюють рівень води в річці, а також рівень підземних вод. У місцях спорудження водосховищ часто будують електростанції. Греблі – це гідротехнічні споруди, що перекривають потік води у річці, будують з давніх часів. По верхній частині греблі зазвичай прокладається транспортна магістраль для проїзду через неї. Яке практичне значення гребель? Для чого їх будують? Для регулювання стоку води в річці, для запобігання паводкам, оскільки гребля сповільнює плин річки, забезпечуючи випуск води у нормальному режимі, з метою створення водосховища, у якому міститься запас води для загального користування та сільськогосподарських потреб, наприклад, у посушливий період для поливу, щоб зробити річку судноплавною по всій довжині для виробництва електрики на гідроелектростанціях. Перші водосховища на землі з'явилися близько чотирьох тисяч років тому. Їх будували для зрошення земель та боротьби з повенями у Давньому Єгипті, Китаї, Месопотамії. Канали – штучні системи, створені людиною для зрошення, осушення та судноплавства. Де та як утворюються гірські і покривні льодовики? Льодовик – це природне скупчення льоду на земній поверхні в результаті нагромадження і ущільнення снігу вище від снігової лінії. Снігова лінія – це межа, вище від якої сніг не тане навіть у теплу пору року, тому що там завжди температура повітря нижче від нуля градусів. Покривні льодовики виникають на плоских рівнинах у полярних областях Землі. Найбільша їх площа в Антарктиді та на острові Гренландія. На покривні льодовики припадає дев'яносто вісім і п'ять відсотків усіх льодовиків. Малюнок сто сімдесят чотири. Під дією власної ваги льодовики сповзають у море чи океан, утворюючи крижані брили – айсберги. Вони дуже небезпечні для судноплавства, оскільки на поверхні води видно лише невелику їх частину.
Гірські льодовики утворюються за сніговою лінією. Джерелом їх живлення є тверді атмосферні опади, що нагромаджуються, ущільнюються і перетворюються на лід. Гірський льодовик чимось схожий на річку. Він проорює свою долину, по якій тече, повільно сповзає вниз під дією власної ваги, захоплюючи уламки гірських порід. Нижче снігової лінії починає розтавати, залишаючи валуни, щебінь. Ці відкладення називають мореною. Потужні гірські льодовики є в Гімалаях, на Памірі, Кавказі, малюнок сто сімдесят п'ять. Багаторічна мерзлота чи вічна? Багаторічна мерзлота охоплює двадцять чотири відсотки поверхні суходолу. Утворюється в районах, де спостерігається тривала від'ємна температура повітря. Багаторічна мерзлота – це верхній шар земної поверхні, що має від'ємну температуру ґрунтів і гірських порід та містить підземний лід. Чи можна називати багаторічну мерзлоту вічною? Ні. Адже відомо про дрейф материків, про чергування періодів потепління та похолодання на земній кулі. Отже, зміна природних умов може призвести до танення промерзлого шару землі. Коротко про головне. Штучні водойми – це водосховища, канали, ставки. Греблі на річках мають велике практичне значення, але водночас створюють екологічні проблеми. Льодовики бувають покривні та гірські. Снігова лінія – це межа, вище якої сніг не розтане протягом року. Багаторічна мерзлота – це верхній шар земної кори, що має від'ємну температуру ґрунтів і гірських порід та містить підземний лід.